Злодій поцупив сумочку. У переповненій маршрутці викрали гаманець. Чи не щодня доводиться чути подібні новини від знайомих або з екранів телевізорів. Ольга на власному досвіді переконалась, крадіїв на Закарпатті вистачає.
Що таке крадіжка, я знаю. Одного разу мені були поцупили кошельок із сумки в маршрутці. Справа в тому, що в міліцію я не заявляла, так як в кошельку не було ніяких коштів, це був просто кошельок.
Дівчина навіть не відчула, як зловмисник поцупив на її гаманець. Радує те, що Ольга не встигла покласти в нього гроші, чи щойно його придбала. Та з того часу дівчина більше гаманців не носить.
Найкраща система захисту – це просто гроші у кишені. І все.
Мало хто серйозно задумується про те, що вже наступним може стати саме він. Та досвід свідчить, під прицілом злодіїв чи не кожен десятий пересічний українець.
Збільшилась кількість вуличних злочинів. Зараз зареєстровано понад 200 вуличних злочинів. Це грабунки, розбої.
На Закарпатті цього року постраждало від злодіїв більше сотні людей, кажуть правоохоронці. Ужгородці поділилися секретами захисту від кишенькових зловмисників.
Ну, ходячи по наших вулицях, потрібно біля себе держати сумку, і все буде гаразд.
Стараюся сумку біля себе держати. У нас дуже багато карманних злодіїв.
Не ношу з собою нічого. <laughs> А що ще? Нічого не ношу. Кредитки зараз, щоб розраховуватися, остальне все хай вдома лежить.
Звичайно, варто слідкувати за своїми речами, закривати сумочки, ховати гаманці в приховані кишені, не тримати гроші або цінні речі в місцях, звідки їх можна легко витягнути. Але що робити, якщо ви все ж таки стали жертвою нападників? Радять шукати кнопку тривожного виклику міліції.
Це як, скажімо так, по охороні громадського порядку ці кнопки термінового виклику були розроблені. Зараз ми установили понад 100. Поки люди, скажімо так, дуже мало за це знають і мало орієнтуються, ну, понад 15 викликів вже було термінових. Таких, що люди приходять, що їх побили, пограбували, вони приходять, викликають наш наряд. Ну і по гарячим слідам, скажімо так, розкриваємо певну кількість злочинів. Наклейкам терміновий виклик міліції.
Більшість тривожок встановлені в магазинах, аптеках, нафтозаправних станціях, підприємствах чи в розважальних закладах.
Вони встановлені дії нарядів груп затримання.
А те, що кнопка розташована саме в тому чи іншому закладі, повідомляє жовта наклейка з надписом «Терміновий виклик міліції». Правоохоронці закликають, якщо ви стали жертвою злочинця, одразу звертатись в міліцію, адже найлегше злодія впіймати за гарячими слідами.